Добрий день, everybody! З вами сьогодні я, Михайло, ви на каналі Avanesov Family. Так, сьогодні з вами ми будемо готувати дуже яскраві бараньї пістолетики. Це в нас іде каре ягненка, дуже добрий рецепт, і ми з вами зараз його будемо готувати. Так, для начала нам їх треба посолити. Ми їх посолимо з двох сторін. Так, тепер перчика чорного. Отак. Так, тепер червоної паприки. Так, тепер з другої сторінки ми теж робимо те ж саме. Так, я їх приправив, тепер ми їх ложимо в нашу мисочку і робимо заготовочку. Це буде наш приправа. Так, для цього нам треба, для начала, два середніх лука. Зараз ми їх вот так вот на дві сторінки розділили і вот так порізали. Так, друзі, тепер я беру такий контейнер. Сюди ложу я лук. Я беру його вот так от і віджимаю, щоб він сок весь віддав нашому м'ясу. Тепер ми сюди ложимо наше м'ясо. Це не все. Зараз ще буду робити кое-що. Так, тепер ми будемо робити з вами для нього приправу. О, для цього нам треба пиво, обичне світле пиво. Виливаємо сюди грам 200. Отак, добре. Так, тепер беремо. В мене здесь 100 грам сацебелі соусу. І сюди додаємо. Отак. І тепер сюди додаємо 2 ложки столові меду. Сюди. Тепер все перемішуємо. Наш соус до нашого м'яса. Тепер ми його ручками перемішуємо добре так. І тепер закриваємо наш контейнер, ставимо в холодильник на 2 часа.
Ну що, любі друзі, зараз ми будемо ставити наші красиві барашки. Красиво разлаживаем. Делаем очень красиво, чтобы всем было хорошо и вкусно. Так, друзі, я поставив на 180 градусів на обдув і гриль. Друзі, тепер ми оцим соусом, котрим ми його маринували, я трішки посмазую. Вони так сочніші будуть і яскраві. Перевертаємо, потім ми смазуємо їх обов'язково обратно нашим соусом. Ну що, мої друзі, у нас получился наш дуже добрий баранина ягненок, очень добрий. Зараз ми його будемо пробувати. А для того, щоб його пробувати, треба дуже смачно наливати. Так, зараз нальємо нашого коньяка, вип'ємо за нашу велику, дуже красиву, яскраву Україну, яка робить своє діло. Хлопці, ви дуже добрі, ми вас любимо. Давай, вип'ємо за нашу країну. Слава Україні! А тепер будемо пробувати. Так, беремо наш каре ягненок, дуже добрий такий яскравий. Бомба! Рецепт дуже добрий, яскравий. І обов'язково нашого яскравого плова. Так, друзі, а плов, якщо ви хочете його зробити, як я, він дуже яскравий, дуже сподобається вам. Ви можете знайти, я його виложу вам в шоті. Отакий рецепт. А поки ми з вами будемо далі куштувати нашу дуже добру страву. Ви ставте свої подобайки. Ми вас любимо, цілуємо. Пока-пока!